До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Браття, не законом була дана обітниця, зроблена Авраамові або його потомству, що він буде спадкоємцем світу, але через оправдання віри. Бо коли спадкоємці ті, що в законі, то віра не має сили і обітниця не має вартості. Закон бо викликає гнів, і там, де нема закону, немає й переступу. Тому, отже, обітниця від віри, щоб вона була з ласки і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батьком усіх нас. Як написано, я настановив тебе батьком багатьох народів, перед Богом, якого він увірував, перед Богом, який оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало. Він проти надії увірував в надію, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, що було сказано. Таке буде його потомство. Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже умертвіле тіло, було бо йому яких 100 років, і не умертвіле лоно Сари. Перед Божою обітницею він не завагався недовір'ям, але навпаки скріпився вірою і, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що він може зробити все, що обіцяв. Тому й зараховано йому це за оправдання, і не про нього одного тільки написано, що то було зараховано йому, але й про нас, яким віра зачислиться, нас, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, увійде Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли, хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я скажу прилюдно у вічі: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.